Що таке халява? Давайте розглянемо це на прикладі депутатів Верховної Ради від партії «Слуга народу». Перше і головне, звідки взялась ця партія і як так сталося, що така кількість депутатів попала до Верховної Ради саме від цієї дуже-дуже сумнівної партії? Відповідь дуже проста. Люди не голосували за цю партію. Люди фактично голосували проти попереднього президента і попередньої Верховної Ради. Вони стали кісткою в горлі українських виборців і тому голосували за щось нове. І не зовсім за щось нове, за ті обіцянки, які несла з собою ця партія, і, відповідно, виборці очікували від депутатів Верховної Ради від цієї партії належних результатів. В результаті друга халява, яка впала на голову цих депутатів, їх з'ясувалось, що в парламенті більшість. І використовуючи такий елемент халяви, вони захопили практично всі посади у Верховній Раді. Від голови спікера до левової частини всіх абсолютно комітетів або їх заступників. Наступна халява, Кабінет міністрів відповідно виявився ручним. Настільки ручним, що Верховній Раді абсолютно не переходить на ум провірити стан роботи Кабінету міністрів, заслухати повноцінний звіт прем'єр-міністра про стан роботи, да врешті-решт затвердити програми роботи Кабінету міністрів. Ні. Монобільшість так за п'ять років і не захотіла е, примусити Кабінет міністрів вийти з відповідною програмою, яку прийняли б народні депутати. Наступна халява – це те, що цих депутатів, незважаючи на їх шалості і прямі кримінальні злочини, так і не саджали до в'язниці. Чому так ставалось при очевидних фактах, ну, питання залишається досить відкритим. Давайте подивимось, що відбувається у нас наразі зараз. Виявилося, що для них стало додатковою страшною халявою це війна.
Завдячуючи в лапках чи не в лапках війні, їх заборонили розганяти і розпускати. І ця Верховна Рада вже понад рік просрочено працює. Понад рік ця монобільшість, якої давно не існує, продовжує домінувати в прийнятті законів України. Тож питання, що в сухому залишку? Просте питання. З ними все понятно, а з нами? Чому ми досі не сказали, що ми зараз хочемо від цієї Верховної Ради, від цієї так званої монобільшості, що ми хочемо від слуг народу? Давайте спробуємо висловити дві-три пропозиції під ялинку цим дуже-дуже просроченим з додатковим часом нашим народним депутатам.